Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах: неправильне харчування, стреси й нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль шлунку. Упізнали схожі симптоми. Спробуйте лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено: мікрофлора любить лактіалі. Лактіалі, мікрофлора у порядку, міцний імунітет. Від Фарма, канал Kid Money представляє програму Світ онлайн. Цього хлопчика звати Мадін і йому усього на всього вісім місяців. Але у Барселоні, якщо народжується хлопчик, то він автоматично стає членом клубу фанів Барси. До речі, фан-клуб цієї команди найбільший у світі. Світ онлайн першого березня тільки на каналі Кідма. На ваших плечах велика відповідальність, але біль заважає Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт Крем ваш експерт проти болю. Фічір із бротію бай Твотієтсентрі ФоксВідіо.